Триває марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Продовжуємо працювати в прямому етері. Нагадую вам, що свої запитання, а також ви можете доєднуватись до дискусії у цій студії під нашими онлайн-трансляціями. Тому обов'язково доєднуйтесь у Фейсбуці на офіційній сторінці телеканалу Ті вісім плюс, а також на нашому ютуб-каналі. Обов'язково стежте та залишайте свої питання, їх ми озвучимо у цій студії. Ну а далі будемо говорити про те, чим живе Кам'янець-Подільський, адже в нашій студії Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посітко. Вітаю вас, пане Михайло, слава Україні!
Героям слава!
Розпочнемо із найнагальнішої, напевно, теми цього тижня, тому що це боротьба за Українську православну церкву, за Пе Це У, і ми бачимо, це почалося із Хмельницького, із побиття військовослужбовця, і ця справа зараз розслідується правоохоронцями, і це сколихнуло, насправді, низку рішень і Хмельницької міської ради, і Хмельницької обласної ради, і Кам'янець-Подільської міської ради так само. Розкажіть про ті рішення, які прийняті.
Ну, я би сказав, що це питання, воно, звичайно, не виникло буквально вчора чи позавчора. Це питання вже доволі таки назріле, і воно постійно обговорювалося в суспільстві, в суспільстві людей, які себе ідентифікують українцями. Ми постійно говоримо про те, що в Україні має бути помісна українська церква, тому що це є одним з фундаментом державотворчості. І коли на наших теренах є філія ер пе це, то, звичайно, що особливо під час військової агресії це є неприйнятно, і ми розуміємо, що ці структури, вони підривають зсередини нашу українську державність. Тому ті події, які мають місце в Києві, в Києво-Печерській лаврі, особливо ті події в нас тут на Поділлі, в Хмельницькому, вони яскраво свідчать про те, що всі структури, пов'язані з Московською церквою, вони мають бути ліквідовані, вони, їх не має мати місце в наших українських громадах. Тому ми, реагуючи на ці події, депутатські фракції об'єдналися в міській раді і зініціювали цілий ряд рішень, які були вчора проголосовані на двадцять сьомій сесії міської ради. Зокрема, це три звернення до вищих керівних органів, це рішення про припинення права користування земельними ділянками і це рішення про розірвання договорів оренди комунальної власності з цими структурами. Всі ці звернення були прийняті одноголосно, з абсолютною, ну, з більшістю голосів, навіть не було жвавих обговорень, всі прекрасно розуміють відповідальність, і саме ці рішення вони в Кам'янці-Подільському об'єднали депутатський корпус. Це звернення були до вищих керівних органів з приводу розірвання всіх договорів зі структурою Московської церкви, де орендується державна власність, зокрема в Кам'янці-Подільському є такі теж об'єкти.
Ці звернення слугували підтримки законодавчої ініціативи Оксани Савчук, народного депутата України, яка вже рік тому назад зареєструвала законопроект, який чітко забороняє Московський патріархат в Україні. І цей проект рішення вже рік не розглядається.
Угу.
Ми закликали Верховну Раду підтримати цей законопроект і, відповідно, на законному рівні всі ці речі імплементувати. Ну і було також звернення вже до нашої місцевої єпархії Української православної церкви Московського патріархату, що, враховуючи ті події і те, ту риторику, яка звучить з Російської православної церкви про завоювання України, про нищення українських міст, ми запропонували їм чітко визначитися, де вони. І у разі непереходу до помісної Української православної церкви, то ми, звичайно, що в законний спосіб, відповідно, прийняті були оці всі рішення.
Угу.
Ми маємо як на рівні держави, так і на рівні громад чітко висловлювати свою позицію, що таким структурам не місце в українських громадах.
Чи вам відомо, яка була відповідь єпархії? Яка реакція?
Звернення були, мною вчора рішення, відповідно, було надіслані, і ці звернення вже надіслані, відповідно, за адресатами, але на даний момент відповіді не було.
Угу.
Тому ми сподіваємося якнайшвидше отримати чітку, чіткий сигнал про, про перехід, відповідно, до Православної церкви України. В іншому випадку я впевнений, що громада може сказати своє слово у цілком законний спосіб.
Попри те, що і були звернення до Верховної Ради України, як ви зазначили, законопроєкт уже рік і лежить, і ніхто його не підтримує, все почалося, ці радикальні дії почалися цього тижня саме через випадки, і, які ініційовані громадянами. Це збір громадян, так, це прояв своєї позиції, саме тоді переход, перехід є до Православної церкви України. Ці рішення, вони не були прийняті, отакі радикальні, як зараз, про оренду і так далі, саме тому, що не було ініціативи від громадян?
Ну, в першу чергу хочу заклик, сказати, що радикальними якраз були дії Московського патріархату в цьому випадку.
Ну, однозначно.
Громада, я думаю, що дала чіткий сигнал і чітку відповідь на такі неправомірні дії. Зібралися люди, зібралися парафіяни громади, відповідно, і прийняли цілком законний спосіб рішення про перехід безпосередньо церкви до Православної церкви України. З дотриманням всіх процедур, відповідно, була створена лічильна комісія, ревізійна комісія, і цілком законним шляхом це всі дії були вчинені. Звичайно, що ми проважаємо дуже такий е, непростий час, час змін, і дуже багато е, міняється в свідомості людей. Ми починаємо себе ідентифікувати, хто ми є, ми є українцями і куди ми маємо далі рухатись, і від чого ворожого ми маємо позбуватися.
Це є природній шлях, особливо в такий час випробувань, час війни. Тому це все теж додатково спонукає до більш конкретніших рішень, в тому числі на рівні органу місцевого самоврядування. Я думаю, що ці рішення, як прийняті були Хмельницькою міською радою, так і Кам'янець-Подільською міською радою, і це стане таким поштовхом до прийняття рішень в інших громадах, інших містах України, тому що ці рішення набрали такого серйозного резонансу в межах вже всієї України, про них було озвучено на засобах масової інформації різного рівня держави.
Угу. Ну, сьогодні ми бачимо, Львів підхопив ініціативу так само.
Так, так, так. Тому, тому я думаю, що дійсно час прийшов, і ми маємо в цьому плані бути єдиними. І що головне, українці мають бути єдиними. А для цього теж дуже важливим є законодавче врегулювання цього питання.
Чи очікуєте спротиву від Московського патріархату? І якщо він буде, чи є розуміння механізм того, як діяти?
Ну, звичайно, що можливі рішення по оскарженню цих рішень, які ми прийняли на рівні міської ради.
Угу.
В принципі, це є право, але, знов-таки, якщо дивитися через призму подій, ті, які відбуваються в державі, через призму тої боротьби, яку, яку зараз веде український народ, де наші хлопці наші захищають нашу суверенність, державність, гинуть за це, я не думаю, що саме таким шляхом правильно, що це буде правильно йти для представників іншої сторони.
Угу.
Я думаю, що вони мають бути теж, тому що вони здебільшого є українцями, і вони мають прийняти правильне рішення і об'єднатися, як це зроблено зараз в суспільстві, коли нас зараз всі розуміють і схід, і захід, і північ, і південь, хто ми, ми українці, і з ким ми воюємо, і хто наш ворог. Так само має бути це і на духовному рівні.
Ми бачимо, що спротив проявляли і українці, хоч їх не дуже багато було, це було у Києво-Печерській лаврі, зокрема, і серед них була і кам'янчанка Вікторія Кохановська, яка не тільки заявляла, що вона підтримує Московський патріархат, а навіть розповіла, як ділити Україну, який поділ має бути і так далі. Ви в соцмережах реагували на це, я, з вашого дозволу, процитую допис. Той момент, коли соромно за кам'янчан, сподіваюсь, правоохоронні органи дадуть належну оцінку цій особі. Коли ви це побачили, що відчули?
Ну, чи дійсно певний такий сором, ми то цю особу знаємо вже давно, вона доволі така була скандально відома особистість на території нашого міста, постійно приймала участь в різних замовних акціях, навіть в народі говорять про певні, вибачте, тарифи, <laughs> за які користувалася ця особа і як вона заробляла собі на життя.
Угу.
Ну, чесно кажучи, нам трішки соромно, тому що ті події, які зараз мають місце в Києві, ми розуміємо, що стартом і початком цього всього відбувалося в Кам'янці-Подільському на рівні Московської церкви в Кам'янці-Подільському. Зокрема, у нас є кафедральний собор Олександра Невського, теж доволі такий неоднозначні там розмови ведуться і події, відповідно. То ми розуміємо, що це, напевно, десь йшло звідси, з Кам'янця, і воно дійшло вже до Києва. Тому реакція була як моя особиста, так і реакція громади, та й всіх українців абсолютно негативна.
І я впевнений, що читаючи ті дописи, коментарі, українці дійсно дали оцінку таким подіям і тим діям провокативним, які зараз відбуваються, в тому числі і в Києві, біля стін нашої святині. Не красує це для кам'янчан такі події. Ми завжди славилися трішки іншим. Ми славилися своєю історією, ми славилися своєю культурою, а то є протилежне.
Очікуєте, що вона знову може повернутися до Кам'янця-Подільського з тією ж риторикою?
Ну, звичайно, що враховуючи те, що за нею стоять замовні особи, які постійно використовують ті чи інший спосіб її, тому, можливо, вона і приїде в Кам'янець, і в інші міста України, де відбуваються всі ці процеси.
Угу.
Але я впевнений, що та зараз, можна так сказати, лавина, яка йде українськими містами і громадами, <laughs> ну, не дасть можливості бути присутньою всюди. <laughs>
А от якщо говорити про покарання, так, ви згадали правоохоронні органи, якщо це вже далеко не перша подія, в якій вона бере участь, чому, на ваш погляд, немає ніякої реакції?
Ну, ми неодноразово і зверталися офіційними документами про те, що має бути надана належна правова оцінка її висловлюванням, її діям, особливо в період воєнного часу, тому що там є чітко ознаки розвалу нашої української державності, заклику до повалення центральної влади. Ну, це абсолютно неприйнятно, і тут дійсно має наші структури правоохоронні цими питаннями і цими фактами розібратися і дати належну оцінку. Тому справа за правоохоронцями.
Сподіваємося на їхню швидку реакцію. Насправді, я глядачам обіцяла, що ми будемо говорити про життя Кам'янця-Подільського, тому торкнемося і інших тем, окрім Православної церкви України. Нещодавно ви розгля... переглядали бюджет, власне, громади, було виділено кошти, багато коштів на, на медицину, зокрема, це сім мільйонів гривень на придбання обладнання для міської лікарні та трохи більше як три з половиною мільйони для немовлят перинатального центру. І зараз, наскільки ми розуміємо, бюджети вони взагалі зорієнтовані на оборону, так, на допомогу Збройним силам України. Наскільки складно працювати ще й над оновленням медичного центру, виділяти кошти, враховуючи те, яка в країні ситуація?
Я внесу таку невеличку поправку. Ми дійсно зараз у нас відбувається двадцять сьома сесія і відбувається ряд пленарних засідань в рамках двадцять сьомої сесії.
Угу.
І ми прийняли, проголосували за програму підтримки, в тому числі наших медичних закладів. Саме рішення про зміни до бюджету і фактичне наповнення бюджетами цих програм буде найближчим часом. І ви правильно сказали, що пріоритет зараз, звичайно, що є оборона, і ми в нашому проєкті бюджету очікуємо виділити рекордну суму, близько сорока мільйонів гривень на підтримку наших військових частин, на підтримку військовослужбовців кам'янчан, які перебувають в інших військових частинах.
Угу.
Але крім цього, звичайно, що ми хочемо показати і громаді, і військовослужбовцям, що ми не стоїмо на місці, ми розвиваємося, ми вкладаємо в ті життєво необхідні сфери, які потрібно оновлювати, для того, щоб наші хлопці, які прийдуть з очікуваною перемогою, бачили, що вони не дарма відвоювали українську землю, вони не дарма втрачали своє життя та здоров'я, і вони, повернувшися до своїх домівок, мають розуміти, що їхні діти, їхні дружини, їхні матері забезпечені меди... належною медициною, соціальним захистом, благоустроєм, тому що це теж важливим питанням. Всі ми ходимо тротуарами, їздимо по нашим автівкам, по нашим дорогам на автівках, і, відповідно, вони хочуть бачити, що є розвиток. Це вселяє надію в завтрашній день. А коли є ось ця віра, це запорука нашого успіху і нашої перемоги, тому що тоді єдиний народ і тил, і фронт єдині. А ми розуміємо, що перемогах на фронту без надійного тилу не буває. Тому ці рішення є дуже важливими, і я сподіваюся, як і було підтримано одноосібно, одноголосно рішення по Московській церкві, так само і ці питання будуть депутатами міської ради будуть підтримані одноголосно.
Якщо вони будуть підтримані, сподіваємося, що так і буде, чи є якісь дедлайни, коли з'явиться це обладнання? Тому що е, в лікарнях, тому що є навіть ремарка про те, що це для реабілітації, для реабілітації військових, так, наскільки я розумію?
Ну, звичайно, як я вже сказав, що ми плануємо виділити значну суму коштів на нашу медицину. Ми це зробили при формуванні бюджету на двадцять третій рік шляхом фінансування наших медичних програм, і це сума близько сорока мільйонів гривень. Зараз ми плануємо дофінансовувати, і ці суми коштів саме стосуються закупівлі обладнання як для нашої міської лікарні, так і для нашого перинатального центру.
Угу.
Зокрема, по перинатальному центру ми, крім того, що там постійно працюємо над облаштуванням самого приміщення, ми плануємо закупити апарати штучної вентиляції легень, ми виділили кошти на встановлення кисневої станції, яку нам мають передати благодійники з-за кордону, а саме встановлення теж це доволі таки дороговартісний процес. Ну і багато-багато інших речей, дрібніших, більш крупних таких для того, щоб забезпечити якомога кращі медичні послуги. Хоча ми розуміємо, що ну, питань і е, обладнання ще потрібно дуже багато купляти. Е, на превеликий жаль, дійсно, громада зараз поки не спроможня е, забезпечити повного комплексу потреб. Але враховуючи ті процеси зараз, які відбуваються на рівні держави, мається на увазі прийняття постанови Кабінету міністрів України про формування кластерних лікарень на території районів, тобто ми розуміємо, що держава цим самим буде стимулювати розвиток цих, цих лікарень. Ми готуємося вже до цього, і ми вже стараємося оновити ту нашу матеріальну базу, щоб відповідати всім вимогам і дати можливість ще далі примножувати і розвивати медицину в нашому місті.
Власне, для тих проєктів, на які не вистачає коштів у міській раді, залучаються гранти, гранти з-за кордону. Наскільки часто Кам'янець-Подільська громада користується грантами і чи важко їх отримати зараз?
Ну, звичайно, зараз, враховуючи ті події, які відбуваються в нашій державі, дуже багато благодійних організацій, грантових організацій виділяють кошти для того, щоб підтримати український народ.
Угу.
І Кам'янець-Подільський, наша громада є активним заявником по таким грантовим програмам. Я постійно це питання тримаю на контролі. Створена відповідна робоча група, яка повністю моніторить всі потенційні пропозиції, де ми маємо прийняти участь.
Угу.
У мене чітка позиція приймати участь в всіх можливих таких грантових пропозиціях і, відповідно, подавати заявки. Ці заявки мають бути також якісними. І вже є дійсно серйозні результати. Ми залучили ще попередньо кошти на підтримку малого, середнього бізнесу шляхом розміщення агенції розвитку малого та середнього бізнесу. Ми зараз заключили також один мільйон вісімсот тисяч гривень для, також для підтримки бізнесу, який буде слугувати проведенню різноманітних м'яких заходів, форумів, навчань, на яких будуть присутні спікери, які зможуть поділитися власними успіхами в бізнесі. А це є, знов-таки, я вже повторюся, напевно, дуже важливо, тому що ми розуміємо, що наскільки бізнес буде успішним, наскільки вони будуть працювати в умовах війни і сплачувати податки, це запорука, знов-таки, нашої перемоги. Крім цього, ми отримали грантові кошти на створення такого інформаційно-ресурсного центру для внутрішньо переміщених осіб на базі нашого волонтерського пункту.
Угу.
Відповідно, теж будуть проводитися певні і ремонтні роботи, і цього роду м'які заходи. Ну і багато-багато інших грантових проєктів. Той самий перинатальний центр, півтора мільйона гривень на закупівлю різного медичного обладнання. Співпраця з містами-партнерами продовжується, нам допомагають, підтримують. Тому зараз взагалі вектор міжнародної роботи дуже важливий, один з пріоритетних в кожній громаді України.
Щодо внутрішньо переміщених осіб, скільки їх зараз на території громади?
Ну, офіційно зареєстровано, знов-таки, це кількість складає близько двадцяти трьох тисяч. Ми реально розуміємо, що їх трішки менше. Багато хто повід'їжджали в Харків, у нас дуже багато було переселенців з міста, повернулися.
Угу. Повернулися люди додому, так?
Да. Зараз, за, за різними оцінками, в Кам'янці перебуває близько дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Здебільшого вони розселені в приватних домівках, володіннях, частково ще деяких наших закладах. Зараз ми вже починаємо переселення в ті заклади, які ми відремонтували, знов-таки завдяки грантовим заявкам і перемогам.
Угу.
Ми відремонтували гуртожиток в селі Зіньківці, який п'ятнадцять років пустував, який фактично не використовувався.
І зараз він вже, скажімо так, відремонтований, і люди починають жити там. Цим самим ми і підтримуємо і село, тому що, знаєте, це близько двісті п'ятдесят людей, при тому, що село населення складає шістсот людей. Це доволі таки суттєвим, і це десь поштовхом до розвитку самої території, відкриття там амбулаторного пункту, відкриття там продуктового магазину, якого, до речі, там не було, робочі місця.
Робочих місць якихось, та.
Ми там плануємо в цьому році відремонтувати дорогу вже для того е, гуртожитку. Тобто цілий комплекс розвитку території, він спонукає ось такими рішеннями. Тому планів є дуже багато. Сподіваємося всіх їх вирішити, але знов-таки завжди зараз в першу чергу для нас успіх на фронті. Ми всі очікуємо нашої перемоги.
Ну і, власне, питання декомунізації теж хотіли з вами торкнутися, тому що та ініціатива, якщо зараз з ер пе це, так, ми бачимо, що хвилю набирає обертів, то от з декомунізацією це ще почалось точно минулого року, дуже активно перейменування вулиць відбувається. Як у вас у громаді з цим, що змінюється?
Ну, звичайно, що ці процеси у нас ще відбувалися з п'ятнадцятого року, але вони мали свої такі хвилі.
Угу.
Основна хвиля прокотилася з початком військової активної фази військової агресії проти української держави. Ми тоді перейменували дуже багато вулиць і, і в назву наших визначних українських діячів, і Степана Бандери, і Бандери, Івана Мазепи, і багато-багато інших. Це ті вулиці, де ще раніше, напевно, що було важко уявити, що вони будуть мати назви наших міст, хоча ми про це постійно говорили і наголошували. Ми зняли в самісінькому центрі нашого міста танк, перейменували відповідний сквер з скверу танкістів в парк героїв, де зараз увіковічнені світлини наших героїв сьогодення. Таким чином ми поєднали пам'ять українців, які гинули в Другій світовій війні, українців, які зараз гинуть під час російсько-української війни.
Угу.
І от мені дуже приємно, бо тому що раніше туди фактично відвідували кам'янчани такого більш похилого старшого віку, а зараз там е- кожного дня я споглядаю з вікон свого робочого кабінету, який якраз навпроти, як туди проходять як старші, так і люди, і кам'янчани середнього віку, так і молодь, які проходять, вклоняються, кладуть е- свічку, і вони пам'ятають про своїх героїв. Тому ці всі процеси, вони продовжуються. На останній сесії ми прийняли рішення розширити нашу декомунізацію і вже в рамках громади, не тільки міста. Ще були дійсно в деяких селах таблички, серп молот, червоні зірки. Ми все робили виключно в законний спосіб, з дотриманням відповідних процедур. Так, це деколи трішки займає більше часу, але це для нас було принципово. І ми, відповідно, рішення прийняли, і зараз комунальники виконують свою справу.
Ще багато залишається попереду роботи в питанні декомунізації?
Ну, ще залишилося ряд вулиць, які зараз теж має працювати топонімічна комісія, і то ці вулиці більше не пов'язані не з декомунізацією, а дерусифікацією.
Угу.
Тобто ми ще маємо певний такий запас, який ми залишили для того, щоб ми, розуміючи, що війна продовжується, і ця війна народжує наших новітніх українських героїв, тому ми розуміємо, що ці імена мають бути увіковічнені в об'єктах топоніміки.
Тобто ці вулиці ще чекають на свої нові назви, так?
Ну, процеси відбуваються, і я думаю, на найближчих сесіях ми далі продовжимо цей процес.
Процес. Ну, власне, ми з вами говоримо в тиждень перед Великднем, так, християни святкують цього тижня, наступного тижня будуть святкувати так само Православна Церква Україна. Ми звикли завжди, що у Кам'янці-Подільському багато чого новенького для туристів, цікавого, і завжди класно туди приїхати на вихідні. На жаль, уже другий рік поспіль нам не до таких так, поїздок, але все одно настрій людей, він має якось підніматись, дух, так, що свята попереду. Що ви плануєте в місті?
Ну, звичайно, в першу чергу, що ми хотіли зробити, це максимально підготовити наше місто, нашу громаду до цих святих великодніх свят. Працювали, була ціла акція «Весняна толока», де ми спільними зусиллями прибирали наше місто, але сьогоднішні погодні умови змусили нас трішечки відкатати назад, тому що ми знову виїхали, наша комунальна техніка зараз знову прибирає місто, посипає, відповідно, в цьому плані трішечки є такий негатив, але все одно ми з позитивом дивимося в завтрашній день.
Мгм.
Відповідно, підписане мною розпорядження, цілий ряд заходів має бути проведено, встановлення різноманітних фотозон, встановлення великоднього кошика, де кожен кам'янчан, це такий велико, великий кошик, який наповнюється вербою, і, відповідно, кожен має можливість підійти, взяти собі освячену для того, щоб понести потім до, до церкви, або ще раз освятити, або вже до своєї домівки. Будуть відбуватися заходи в наших костелах, в наших храмах, тому що ми дійсно активно дуже співпрацюємо з нашою духовною радою. Ось і така співпраця, вона набула значного, ну, такого подвоєння в роботі. Ну, багато-багато інших заходів, локальних і таких загальноміських, але знов-таки в рамках тих можливостей, які нам зараз надає законодавство, тому що цілий ряд заходів обмежені.
Мгм.
Тому сподіваємося, що кам'янчани підуть до церкви, освятять Пасху, і е, цей дух, який ми отримуємо, знов-таки, я буду постійно про це говорити, він дасть нам ще більше сили для нашої подальшої боротьби і перемоги.
Дуже хочеться, аби наступний Великдень ми вже святкували в мирній Україні, під мирним небом. І зараз потрібно для цього акумулювати усі сили і рухатися вперед. Я вам дякую, пане Михайле, що ви завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Нагадаю, міський голова.